Жив був собі в Австралії англієць Том Остін. І дуже сумував він за традиційним англійським полюванням. Одного разу йому з батьківщини надіслали кілька домашніх кроликів. Том вирішив випустити їх біля свого будинку та вполювати, наче диких англійських зайців. Австралійська природа сподобалася кроликам, і чисельність їхньої популяції почала зростати з небаченою швидкістю. Том запевняв, що кілька кроликів не зашкодять Австралії. Сусіди, поміркувавши, випустили кроликів і собі. Та оскільки тваринки розмножувались швидше, ніж мисливці на них полювали, то приріст популяції зберігався. Ба більше, темп її росту дозволив кроликам розповсюдитись величезними територіями та щільно їх заселити. Кролики зайняли вільну екологічну нішу і почали витісняти місцеві види. Вони мали переваги перед сумчастими тваринами, бо швидше розмножувались, а місцеві хижаки не вміли на них полювати. Менш ніж за 10 років кролики стали просто стихійним лихом. Том Остін на таке не очікував. Австралійці боролися з тваринами, полюючи на них, труячи їх, зводячи паркани і навіть заражаючи вірусами. Ці засоби дещо допомогли, але більш ніж за 100 років остаточно перемогти кроликів так і не вдалося. Зараз щільність популяцій цих тварин є найвищою на півдні материка. Там, де ще наприкінці 19 століття випустив своїх перших кроликів Том Остін. Чисельність популяцій достатньо стабільна, тому тваринок ані більшає, ані меншає. Уявіть собі, як одне невеличке бажання людини додало мільйон проблем цілому континенту і всій його екосистемі. Тож будьте обачливими.